Привіт, друзі! З вами канал «В пошуках загублених скарбів». І ми з пацанами сьогодні виїхали на покопушки. Антон, Влад. Е- коротше, є у нас ідея, будемо ходити ми вздовж річечки. От вона там починається, русло. І хочемо знайти якесь цікаве місце для пошуку. М, Якщо щось знайдемо, обов'язково покажемо вам всі наші знахідки. А ви поки що підписуйтесь на канал. З вами Веселий Копач, погнали копати. Друзі, що, ходим бродим. Отака вишка. Ну, прикольно. Коротше, ніхера нема у пацанів, здається, тільки одна пуговичка. Ну і в мене зараз покажу. Я взяв, друзі, темну катушечку, не білу. Значить, з цієї ямочки був високий сигнал. І, здається, у нас є перша знахідка нарешті. Це мідна пуговичка. Я не знаю, якого періоду. Е, я думаю, що кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Вона, ну, типа, повністю мідна, залипша капець. Що вона за пуговичка, чи є там рису... ці малюночки, я не знаю. Але отака от. Все, беремо. Йдемо далі і зараз будемо переходити на іншу сторону. Що, друзі, ходимо, бродимо. Коротше, пацани десь пішли отуда. Фух. Край річки, ну, вздовж річки, пішли по горбах. А я вирішив залізти оце от в таку херню, чесно кажучи. Навірно, тут ще трошки полажу. У мене був сигнал. І ви знаєте, мені цей сигнал сподобався. Ось він. Ось він. Родимий. Ось він, сигнал. Так. Що там? Давайте побачимо. Так. У-у-у. Капець. Де? Нічого цікавого. Куди ділося? Е, типа, золота нема, друзі, але от така от обручечка. Якраз мій розмір. вісімнадцять чи дев'ятнадцять. Пойдет. Пойдет. Все, отлично. Ще трошки тут полажу. Бляха, да що ж воно падає все время? Може, щось знайду. Але прикольно. Ну це алюміній чи мідь. Мідь, скоріш за все. Ладно, царський період, пішли далі.
Короче, прийшли, знайшли. Тут уже Влад показує свої знахідки. Деус два.
Продам за п'ять.
Сама цінна, продам дві тисячі, написано рік, значить дві тисячі баксів. От, і тут іще у нас монетки.
Демпінгує, чуєш?
Дивись, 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 дивись. Ось яке. О, боже, це рарік. На. А оце, слухай, не продавай її. Який рік? сорок четвертий, супер, все, сорок дев'ятий.
Чи сорок п'ятий?
Е, ти довольний?
Неймовірно.
Неймовірно довольний. Що, друзі, ходимо, бродимо по кущам. Далі. І в мене був знахідка. Фух, блін. Монетка є у мене. Ой. Монетка. Вот така от. Базулік. Пізній совет тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Все, нормас, ідемо далі. Коротше, друзі, вийшли ми до такого місця. От. Сонечко, лавочка. І тут, ну, мабуть, рибачки трошки фігачать рибу, бо риба є. Але красота неописуемая. Просто, блин. По хабару ноль. О, диви, людина йде. Людина пікає. Що це вона пікає? А ну, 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 а ну, опа, диви, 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 диви. Якийсь чувак іде. Що це в нього таке, бля? Непонятно. Що, друзі? Ідем, ідем. Там десь камради чешуть. Коротше, нічого цікавого. Ой. Ходили на точку. Не куплену. Друзі, не ходіть на точки. Там дев'яносто відсотків точок це херня. Пішли в болото, там ще нічого нема. Я не знаю, ну, типа, це люди прикалуються, мабуть. Все, йдемо до машини, зараз будемо переїжджати. По культурам нічого. Совєти в основному. От, царьки, царьков нема. А, ну у мене є колечко. І все. Короче, вот така херня. Все. Щось розказують, точки. Що там точки? Херня ці точки. Точки херня, кажу. Вот, пацани, точки херня. Погода сьогодні унікальна. Е, сьогодні у нас вісімнадцяте число. Друзі, які дуби. Гляньте, класні. Короче, точки херня, погода огонь. Все. Зустрінемося на вже на новому місці. Що, друзі, не дуже ходили, хоч Ну що, друзі, не дуже ми хотіли по полю ходити, але прийшлось. Коротше говоря, камради десь там, позвав їх сюди. Є в мене сигнали, буду зараз вверх-вниз ходити. Є в мене цікава штука. Ой, отаке болото, щоб ви розуміли. Ось. Як думаєте, що це? Правильно, хто шарить, той знає. Це у нас спинка фибули. Сигнал, звісно, отвратительний. Катушка треба було міняти, коли я сюди пішов. Але, коротше, спинка фибули. От така красота. Ну чо, берем, берем. І пішли далі. Коротше, камради ходять, бродять. Сонце вже зараз сяде, тому у нас є хвилин тридцять. І в мене з цієї ямочки була цікава знахідка, друзі. Опа! Ось вона. Ось вона, родима. Копієчка радянська, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Ще там е, камрад знайшов спинку фібули. Кусочок такої велика така була. Е, ну, а я поки що вирішив догнати Влада. Тепер уже, як кажуть, фарт на моїй стороні. Отак. Беремо, йдемо далі.